Що, друзі, не кажу вам добрий день, бо для мене він далеко не добрий. Як багато хто з вас знає, у мене загинув батько на війні вчора під час виконання бойового завдання. Він е, пішов з хлопцями-добровольцями з двадцять четвертого лютого, він став на захист нашої країни, зібрав свою бригаду. Я можу дуже багато розказувати про те, скільки палок в колеса їм ставили, скільки їм заважали, як їх ділили, що тут відбувалося ще до виїзду в гарячі точки. Можу дуже багато розповідати. Але хочу, щоб ви всі зрозуміли одне. Ворог у нас двойственний. Ворог у нас і країна-агресор, і росіяни. Але найбільший наш з вами ворог – це внутрішня корупція, яка саме вона більше вбиває наших хлопців, ніж наші зовнішні вороги. Я дивлюсь, міністр оборони говорить про те, що вкрай необхідно давати змогу заробляти українським підприємствам. Знаєте, можна було б дати їм ту змогу заробити в тому випадку, якби армія мала належне оснащення. Я буду говорити про непопулярні речі, про ті речі, про які не всі можуть говорити. Мій батько, коли йшов на війну, він сам собі купив повністю все спорядження, починаючи зі спідньої білизни і закінчуючи е, своєю зброєю. Він сам шукав собі Б К. І така ситуація не лише в нього була, а вона реально практично по всій лінії фронту. Люди скидаються, купують самі собі автомобілі, самі їх ремонтують. Держава не захищає тих людей, які виконують свій громадянський обов'язок і захищають державу. Я не знаю, як, як донести до звичайного простого українця, що якщо ми з вами не об'єднаємось, і якщо ми з вами разом не подора-, не подолаємо цю корупційну складову в цій державі, то рік-два і українців тут практично не залишиться. Тут залишаться одні державні чиновники, поліція, прокурори, тобто оцей кліщ, який присосався до тіла України і пожирає її з усіх сторін.
Я не бачила ні одного покараного за оці всі закупівлі, за оці заробітки. Я неодноразово вам говорила про те, що в Міністерстві оборони відбулась, відбувся свій внутрішній аудит ще в двадцять другому році. Крали вони ще з самого початку. Неважливо, який президент, Порошенко, Зеленський чи ще хтось. Ви маєте зрозуміти, що воно вкорінилося на нашій землі, і саме воно нас і їсть. І саме воно нас і знищить. Не лінуйтесь, будь ласка. Об'єднуйтесь. Для того, щоб смерті наших захисників не були даремними.